Яким буде справедливий мир для України?
Цей етап доволі непростий, я не думаю, що він буде швидким, тому що, зрештою, ми повинні виходити із того, що на сьогоднішній день ми маємо в сухому залишку те, що от адміністрація президента США, да, от як пишуть ЗМІ, запитували про те, на що ми готові піти і що Україна готова зробити. І Україна абсолютно конструктивна, зрозуміла і прагматична в цьому підході. Президент України, Верховний головнокомандувач, зробив допис в мережі X про те, що от Україна виходить з ініціативи. По-перше, ми хочемо говорити про мир і ми прагнемо миру. Колись взагалі Арістотель, філософ, казав, що ми воюємо заради миру, тільки ми воюємо заради справедливого миру, це важливо. І от ми готові до того, щоб запропонувати перемир'я в повітрі і на морі, і обмін полоненими. І це мають бути реальні кроки, які продемонстрували, от, зокрема, волю Росії, якщо вони на це підуть. Що ми побачили? Ми побачили, що за цей час Росія завдає ударів з повітря дронами, і ще й ракетного удару завдала, і, можливо, готується до ще одного ракетного удару, тому що вони підняли в повітря літак-розвідник Ка п'ятдесят вперше за тривалий час. А вони проводять розвідку за допомогою цього літака, наших об'єктів і наших систем П П О. Відповідно, зараз перемовини, які дійсно от в Саудівській Аравії. Так, подивимося, зрештою, за прогресом, що буде далі. Але є інше питання. А що ж з Росією? Тобто ми чуємо про те, що Україна готова. Росія, можливо, теж готова. Вони теж виснажені. Треба сказати, що Україна завдала значних втрат і продовжує завдавати. Їм теж дошкуляють українські далекобійні удари, дрони. І це наші спроможності, які теж дають нам перевагу. Але зараз, я думаю, будуть точитися основні дискусії довкола того, на що може піти Україна, а на що категорично не піде. Є, безумовно, будуть червоні лінії. І я впевнений, що президент України буде тримати таку сильну позицію, ніхто не буде поступатися нашими інтересами. Наступний момент, як змусити Росію спочатку піти на конструктивні перемовини, а потім виконувати. Ми бачимо, що деякі санкції, які були запроваджені дві тисячі двадцять другого року, вони тільки зараз от почали діяти максимально, тільки зараз зробили Росії боляче.